І про оперативну ситуацію в регіоні на тепер розпитаю очільника Сумщини Володимира Артюха. Його доєднали вже до нашого ефіру. Я вас вітаю, пане Володимире. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я всім.
Отже, розкажіть докладніше, куди цілили росіяни і якими є наслідки цих ударів.
На жаль, я маю виправити вашу статистику, яку тільки що ви довели. На жаль, у нас є загиблі. Буквально от зараз після авіаційного нальоту по населеному пункту Могриця був нанесений авіаційний удар кабами, внаслідок чого загинуло дві дитини, дві людини, серед них одна дитина. Брат і сестра. Брату 22 роки і дівчинці 6 років, які знаходились на подвір'ї в школі, яка була знищена цим авіаційним ударом. І, на жаль, зараз вони загиблі. Крім того, на цей час ще двоє поранених, це вже в інших населених пунктах Сумського району. Тому 56 авіаційних керованих бомб було застосовано проти населення Сумської області. Це по чотирьом районам: Шосткинський район, Конотопський, Сумський і Охтирський район. По цим населеним пунктам цих громад були нанесені авіаційні удари. Взагалі безпрецедентна кількість авіаційних ударів, такої кількості за одну добу Сумщина ще не знала. Тому рішення було прийнято вчора на упередження, щоб зберегти життя людей. Всі громади було визначені 5 громад, 23 населених пункти, з яких обов'язково мають люди виїхати. На жаль, і ці сьогодні загибли, сім'я цих загиблих людей вчора відмовилась від виїзду з цього загрозливого населеного пункту. На жаль, така сумна подія сьогодні трапилась. Я ще раз звертаюсь, користуючись нагодою, до всіх громад, до всіх населених пунктів, які включені за пропозицією Збройних сил і військової адміністрації до переліку, де має бути застосована обов'язкова евакуація, виконати заходи евакуації. Всі заходи щодо транспортування, розміщення, харчування, все передбачено і все це чекає відповідно вашого рішення щодо виїзду з цих небезпечних місць.
Ви сказали 23 населених пункти. Буквально напередодні на Сумщині лунала тривога, яка тривала добу. Я так розумію, що загрози атак постійні. От скажіть, а з якими загрозами, викликами стикаються супроводжуючі, які евакуюють людей?
Ну, безумовно, ми мову ведемо 5-кілометрову, 10-кілометрову зону. Це найбільш загрозлива і по інтенсивності обстрілами артилерійськими системами, ракетними системами, авіаційними в першу чергу, що зараз і відбувається з боку ворога. Тому ці загрози, вони є найважливішими. Це передбачається при плануванні виконання заходів по евакуації і прокладки маршрутів. Виконують завдання Національна поліція, підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій, військові адміністрації і наші громади. Тому ці питання, вони вже відпрацьовані, сплановані і зараз відповідно до розпорядження Сумської обласної військової адміністрації вже виконуються.
На завершення нашої розмови ще розкажіть, от під ці авіаційні удари, артилерійські, якщо вони так активізувалися, чи перестали вони задіювати ворожі диверсійні групи, чи все ж таки намагаються заходити, і яка їхня ціль?
Насправді загроза диверсійних груп, вона існує постійно, і в цьому році їх значно більше було цих заходів. Тому всі громади попереджені, відповідно, разом з Збройними силами, силами оборони, це СБУ і поліцією, є відповідно заходи контрдиверсійні, вони постійно і проводяться, і ми реагуємо відповідні виклики з боку ворога. Єдине, що я хотів би сказати, зараз у нас був пункт перетину кордону, звідки повертались до України на свою землю з окупованих територій Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей. Люди вже 2 доби цей пункт не працює, з боку ворога він закритий. І сьогодні вже є повідомлення, що люди можуть повертатись через Білорусь. Там відповідні коридори створені, тому я звертаюсь до наших українців, які чекали перетину кордону в Сумській області, звертатись по цим адресам і по цим коридорам, які зроблені нашим урядом.
Пане Володимире, дякую за корисну інформацію. Це був Володимир АРТЮХ, начальник Сумської обласної військової адміністрації.